Привіт! Для того, аби чітко аналізувати і знаходити помилки у відмінюванні прикметників, ми з вами зобов'язані чітко знати три типи відмінювання прикметників, коли є у нас сильна відміна, слабка відміна і мішана. Побачте різницю просто у реченнях цих відмін відмінювання. На прикладі чоловічого роду побачимо guter Mann, ну читаємо guter Mann, der gute Mann, ein guter Mann. Перше guter Mann без артиклів – це сильна відміна відмінювання прикметників. Чому? Тому що прикметник сильний, нема ніяких артиклів. Друге der gute Mann. Якщо є der, це сильний артикль, граматичний, він показує всю граматику. Тому прикметник буде слабким. І ця вже відміна, там, де буде der, die, das, називається слабкою відміною відмінювання прикметник, бо прикметник слабкий. І якщо в нас буде der, die чи das, то прикметник після нього завжди буде мати закінчення е. Тільки в множині. Якщо тут буде die, то тут буде n. І ein guter Mann ми маємо з вами мішану, мішану відміну відмінювання, так як є якийсь артикль ein, ну, а прикметник при якомусь артиклі все одно має показувати граматику, тому саме до прикметника буде чіплятись, чи там буде ein guter Mann, чи там буде ein gutes Auto. Проаналізуємо ці речення. Frisch gemahlener Kaffee riecht stark. Тут немає ні der gemahlener Kaffee, ні ein, тому що ми говоримо взагалі, що свіжозмелена кава пахне сильно. Frisch gemahlener Kaffee riecht stark. Тут тільки до мелена додали закінчення артикля der, тому що кава в німецькій мові чоловічого роду der Kaffee. Тобто ми маємо тут сильну відміну відмінювання прикметників, де прикметник чіпляє до себе закінчення артикля. Наступне. Starke Kaffee macht munter. Сильна кава робить бадьорим. Теж говоримо про речі взагалі, тому не треба ніякий артикль. Зразу чіпляємо до прикметника закінчення е, ну, роду іменника в називному відмінку. Ein starker Kaffee morgens macht munter. А тут я ось так використала, тому що я хочу сказати, що одни, одна кава зранку робить бадьорим. Якась одна чашечка кави зранку вже робить бадьорим. Ось таким, така різниця. Можна і starker Kaffee, можна і ein starker Kaffee сказати. В залежності від змісту, який ви хочете передати, чи взагалі, чи про одну порцію кави.
Далі. Ich möchte einen starken Kaffee. Я хотіла б одну сильну каву, одну порцію сильної кави. Все. Це я так скажу, тут хочу так сказати. Der Kaffee ist gut. А тут ми говоримо, що ця кава добра, вказуючи чи дивлячись на якусь певну каву. Der frisch gemahlene Kaffee ist gut. Наприклад, якщо б я хотіла закінчити це речення ось так. Тоді, якщо в нас є der, то gemahlene прикметник буде йти тільки з закінченням е, бо якщо є der, die, das, то прикметники йдуть з закінченням е. Der frisch gemahlene Kaffee ist dann gut, наприклад. Morgens trinke ich Kaffee. По ранках п'ю я каву. Без артикля чому? Тому що я говорю взагалі, що я п'ю каву, а не воду чи чай. Morgens trinke ich den Kaffee. По ранках п'ю я цю каву. Якщо я тобі буду показувати, розказувати, як я щось там п'ю по ранках і скажу тобі, покажу ту каву. Ну і morgens trinke ich einen Kaffee означає, що по ранках п'ю я, п'ю я одну чашку кави. Знайдемо помилки в кожному з цих речень, саме у відмінюванні прикметників. Der alte Mann ist krank. Помилкою є тут у слові alter «р», не повинно бути, буде просто «е». Бо якщо є der, die було б жіночого роду чи das, то прикметники після der, die, das ідуть тільки з закінченням «е». Отже, ця «р» у нас іде зайва. Ich kenne den alten Mann. Я знаю цього старого чоловіка. Я знаю, кого, чого це акузатив. В акузативі чоловічий артикль буде den, правильно, але якщо є n, то всі прикметники матимуть теж n. Ich spreche mit den alten Mann oft. Я розмовляю з цим старим чоловіком часто. Помилка буде в артиклі den. Чому? Тому що ми маємо з вами прийменничок mit. А mit – це прийменник давального відмінка. Після себе він тяне артикль в давальному, а чоловічий артикль в давальному буде dem. Mit dem. І якщо є в давальному dem, то прикметник матиме n. Тут уже це правильно.
Далі. Einer alter Mann ist gekommen. Якийсь старий чоловік прийшов. Я би хотіла сказати. Але в називному відмінку, тому що в нас тут буде хто старий чоловік, що зробив, прийшов. Тут буде називний відмінок. Ніколи в називному відмінку, якщо є чоловік, іменник, то артикль неозначений не буде einer, буде тільки ein. Тобто це тут є зайвим. Einer Frau може бути тільки коли в жіночому вдавальному відмінку. Наприклад, ich helfe einer Frau. А так буде ein, і тоді, якщо є ein, alter Mann, бо артикль має своє закінчення, свою граматику показати. Це наша мішана відміна відмінювання. Коли є якийсь артикль, то прикметник має показати граматику, що це є в нас іменник чоловічого роду в називному відмінку. Ein alter Mann ist gekommen. Große Haus kostet viel. Haus, das Haus середнього роду. Немає ніякого артикля у слові великий перед словом будинок. Тому сам прикметник має до себе підтягнути закінчення артикля das. Тому буде großes Haus kostet viel. Взагалі, великий будинок багато коштує, звичайно. Не говоримо цей чи якийсь, тому артикля тут і не треба. Er hat ein großes Haus. Він має великий будинок. Будинок середнього роду. Ніде не бачимо S, не виходить оце закінчення від das, тому буде ein großes Haus. Це наша мішана відміна відмінювання. Третє. Das Altenhaus ist schön. Якщо є der, die, das, то прикметник буде тільки з е. Наступне. Wir wohnen in einem kleinen Haus. Ми живемо в якомусь маленькому такому будинку. In einem уже в нас є датів, другий датів не треба. Якщо є закінчення від артикля dem, einem, meinem, вся решта буде з n просто. Тобто буде in einem kleinen Haus. Wir gehen hinter das Weißhaus. Ми йдемо за білий будинок. Wir gehen, ми йдемо куди? У нас буде акузатив. Hinter das, тут правильно вжито. Але далі, якщо є der, die, das, то прикметник яке має закінчення? Hinter das weiße Haus.
Ще одну сторіночку зробимо. Sie arbeitet bei einem alten Betrieb. Слово Betrieb – підприємство, завод, якась фірма, виробництво чоловічого роду der Betrieb. Це прийменник датіва. В датіві у нас буде яке закінчення артикля чоловічого роду? Dem, значить і ось тут буде einem. Sie arbeitet bei einem alten Betrieb. Er fährt zum den besten Arzt. Він їде до найкращого лікаря. Де ж тут помилка буде? Zum чи den, чи zum dem. І так, наше zum ми можемо з вами і мусимо відразу е, розбити на два слова zu dem. І якщо вже є тут zu dem, то інший артикль просто не треба. Тобто сам по собі den тут є просто зайвий. Zum – це і є zu dem besten. Далі, якщо вже є m, то далі буде n, тут все правильно, Arzt. Ich trinke Kaffee mit warmen Milch. Я п'ю каву з теплим молоком. Молоко жіночого роду, die Milch. Mit прийменник датіва. В датіві жіночий артикль має закінчення «r». Mit warmer Milch, mit warmer Milch. Ну, воно читається просто так, цей «r» завжди на, на буквочку А, тому ось буде mit warmer Milch. Nach dem langen Arbeit gehe ich mich ausruhen. Після довгої роботи я йду трішечки розслабитися, відпочити. Nach прийменник знову ж таки датіва. Arbeit жіночого роду, тому буде nach der langen Arbeit. Жіночий в датіві є з der. А зараз завдання. Спробуйте знайти самі помилки. В кожному реченні є точно одна помилка. Ich brauche einen roten Apfel, eine reife Banane und zwei Birnen. Mit einem scharfen Messer schneiden wir alles in kleinen Würfel. Dann mischen in einem großen Schüssel.
Das hilft mir bei meiner täglichen Arbeit. In diesem neuen Haus wohnt einer komischer Mann. Meine guten Freunde wohnen weit von mir. Ich ziehe den warmen Mantel an. Ich habe ein altes Auto gekauft. Ein guter Film lenkt dich ab. Ab nächste Woche bin ich im Urlaub. Er fährt ohne seinen besten Freund. Wir sitzen am den runden Tisch. Всього п'ятнадцять помилок. Зупиняємо, працюємо. Самоперевірка. Ich brauche einen roten чоловічий рід, акузатив, den roten, einen roten. Eine reife Banane, жіночий рід завжди тільки е, номінатив, акузатив, в даній ситуації це е, акузатив. Mit einem scharfen Messer. Якщо в датіві є в нас М, то всі прикметнички з N. In kleine Würfel. In kleine Würfel маємо множину. Пам'ятаєте, в листах ми писали Liebe Anna und Tom, Liebe Eltern. В нас, якщо немає артикля, то прикметник матиме закінчення «е» в акузативі і в номінативі, в множині. Ну і in einem großen Schüssel, датів М, тоді прикметнички з N. Das hilft mir bei meiner täglichen Arbeit. Bei – це датів, прийменник датіва, Arbeit жіночого роду. Вже перше R є. Bei meiner, якщо є ця граматика, далі прикметники з N. Bei meiner täglichen Arbeit. In diesem neuen M є датіва, прикметнички з N. Wohnt – живе хто? Номінатив ein komischer Mann. Тому що в номінативі не може бути einer чоловічого роду. Взагалі ніякого. Meine guten Freunde множина перше е, друге N. І ціє одягну це тепле пальто, den warmen Mantel. Якщо є den, то всі прикметнички теж з N. Ich habe ein altes Auto gekauft. Ein altes Auto. Маємо сказати, що це є іменник середнього роду. Ein guter Film lenkt dich ab. Фільм теж мусимо сказати, що є чоловічого роду, тому прикметник додасть закінчення «er». Ab nächster Woche bin ich im Urlaub. Ab прийменник датіва – це іменник жіночого роду, тому ось так буде ab nächster Woche.
Er fährt ohne – це акузатива прийменник. Freund чоловічого роду, тому N, N. Wir sitzen am. Den не має права бути взагалі, тому що am – це і є an dem, уже є артикль в давальному відмінку і тільки лишається прикметник з n. Приємного вам тренування! Лайкаємо, коментуємо. Власні приклади, якщо хочете, пишіть мені, будь ласка, обов'язково з вашим власним теж перекладом українською і німецькою, тому що інколи не розумію, що хотіли сказати. І буде нагода, обов'язково перевірю. До наступних зустрічей!